Кожна нова історія кохання зараз починається з онлайн-знайомства. Ви знайомитеся, спілкуєтеся тиждень, місяць, два, три, готуєте щось разом, гуляєте парками, показуєте улюблені місця, робите якісь дії, речі, ділитеся своїм життям, дізнаєтеся максимально один про одного, а потім плануєте особисту зустріч. І про цю особисту зустріч хочу поділитися з вами у цьому відео. Як спланувати цю особисту зустріч і що ще можна зробити, щоб ця зустріч була класною, щоб ви зрозуміли одне одного, щоб ви подружилися і покохали. Поїхали! Ці відповіді надиктовані ідеями від наших чоловіків, клієнтів та жінок-клієнток, які збираються регулярно на нашому спікінг-клубі. Спікінг-клуб – це наше товариство, коли чоловіки і жінки розмовляють на комфортні теми, які стосуються побудови стосунків, важливих моментів, емоційних моментів, організаційних моментів побудови стосунків тощо. І спікінг-клуб об'єднує і дає знання, і дає підтримку, і дарує справжню впевненість у собі, коли ви не одна, а маєте групу підтримки, коли будуєте міжнародну любов. Пропоную вам стати нашою клієнткою, якщо ви ще не клієнтка. Приєднайтеся до Matchmaking Boutique Possible за лінком, який у описі цього відео, та приходьте на наш спікінг-клуб. Ви точно отримаєте до себе масу корисних речей. Так от, що важливо, романтична подорож. Ключове слово «романтична», тому що романтика – це те, що потім буде силою ваших майбутніх стосунків, з чого ви будете черпати енергію, любов, прив'язаність, приязнь одне до одного. І романтичність для кожного своя. Тобто перше, що потрібно проговорити з чоловіком, what do you find romantic? Що він знаходить романтичним? Обговорити це і спланувати подорож так, щоб ця романтика відбулася. Тому що ви, скоріш за все, будете планувати майбутні стосунки, і це стане гарною історією вашого майбутнього кохання. Я хочу, щоб так сталося. Так, певне, і ви. Тому розглядайте це з такого аспекту. Кожну романтичну подорож і кожне щось круте у вашому житті потрібно спланувати. І це запорука того, що це станеться найкращим чином, що все відбудеться безпечно, добре і організовано. Тобто організація – це ключ.
І організовувати потрібно крок за кроком кожну важливу мить. Ну, ще на самому початку проговоріть навіть, що буде, якщо що. Якщо він вам не сподобається, якщо ви йому не сподобаєтеся, якщо у вас не станеться тієї хімії, яка для вас, наприклад, настільки важлива чи для нього, що ви будете робити? Яка моя порада? Зазвичай романтична подорож планується не на дуже довгий час. Якщо ви не зустрічалися раніше один з одним, то ви, напевне, зустрінетесь на мінімум 3 дні, максимум 7. Якщо так відбувається, то і немає хімії. Але ж ви можете бути друзями, тому що ця людина, перш за все, хороша людина. Якщо ви не настільки роздратовані одне одним, то ви можете просто побути разом, поподорожувати, подивитися на ваші стосунки спочатку з аспекту дружби. А чи можна з ним дружити? І, можливо, далі ця дружба розв'ється у щось більше. А ні, то у вас буде своя хороша, надійна людина. Десь інде, можливо, за океаном, ну, чи точно далеко від вас, але хороша людина. Бо <laughs> ви ж спілкуєтеся з ним зараз, наприклад, або станете з ним спілкуватися і багато одне про одного дізнаєтеся. Якщо, звичайно, нічого <laughs> не можна вдіяти і ви домовилися, звичайно, міняйте квитки, у вас буде стрес, у нього буде стрес. Проговоріть це наперед, що ми пробачаємо одне одному той факт, що ми можемо не сподобатися. Хімія і то таке. Але у дорослому віці люди вже цю хімію створюють, бо знають, чого вони планують, чого вони бажають, що для них важливе. І тоді хімія, скоріш за все, складається на їх користь. Питання хімії, воно безмежне. Зараз я хочу наголосити більше на організаційних важливих моментах, ніж на тій самій хімії, ну, яка дуже часто не контрольована, тому що йде на гормонах, на підсвідомості, та й казна що задіє. Тому, якщо ви домовитеся про хімію, то далі організаційні моменти – це спланувати, в якому готелі ви будете жити. Зазвичай комфортно бути у різних номерах. І проговоріть це чоловікові, тому що жінкам, як правило, важливо, щоб мати свій простір і не залежати від нього на 100%. А домовтеся, що це буде два номери, чоловіки нормально до цього ставляться і з повагою організують це все.
Проговоріть, який готель. І зазвичай чоловік вам запропонує кілька опцій, там 2-3 готелі, які йому подобаються, і тоді ви покажете: я от хочу жити тут, і ви наймаєте цей готель. Якщо ж він вам скаже: обирай готель, то доречно знати, який рівень готелю. Це буде Hyatt Intercontinental, чи це буде Ibis, чи схожі готелі на те. Але не робіть цю подорож аж занадто дорогою, коштовною, тому що ви не знаєте одне одного. І планувати дуже великі розходи, ну, чесно, якось не дуже етично та доречно. Ну, принаймні, якщо чоловік наполягає, то це його право. Але зазвичай ця подорож має бути в середніх рамках бюджету. Так проговорили жінки і чоловіки. Далі заплануйте ті місця, які ви вже обговорили, які є вашою романтикою, і складіть їх список або наперед, або вже будучи на цьому місці, гортаючи буклети, інтернет і вишукуючи те, що вам може бути цікавим. Тобто оберіть ті місця, куди ви підете, але плануйте так, щоб не бути туристом, а дізнаватися краще одне про одного. Тобто не перенавантажуйте з зайвим туризмом ваші спілкування. Тому що ви будете відволікатися на різні види, на різні цікаві речі і не будете бачити головного, того, хто перед вами. Занадто багато ходити, занадто багато чогось робити на цьому етапі вважається зайвим. Але якщо ви кожен день займаєтеся спортом, ви виходите на пробіжку, обсудіть це з чоловіком і побігайте разом. Зробіть вправи з йоги разом. Якщо ви обоє любите, нехай хтось буде головним один день, хтось інший веде другий день, або включіть записи, подивіться. Тобто те, що вас об'єднує, має обов'язково бути частиною того планування, яке має стати в канву вашого романтичного побачення, вашого романтичного туру, так? І тоді дізнаватися один про одного буде легше, доречніше. Ви більше побачите, ніж просто хорошу людину поряд з вами.
Все має значення. І планування, і місця, і обговорення всього. І зауважте, що чоловіки, на жаль чи на щастя, не вміють читати наші думки. Тому вони краще почують, що ви хочете. Дуже часто вони навіть не зчитують натяки. Тобто, якщо ви хочете покататися на цій каруселі, скажіть йому: я хочу у цей парк, тут є це колесо, я мріяла там побувати. І він залюбки вас туди поведе. А ще не відпускайте все на абияк. Обговорюйте важливі моменти. В кінці дня поговоріть, що було класно, що було здорово, що ви зауважили, на що звернули увагу, що вам не сподобалося. І тоді ви будете дізнаватися не тільки про вподобання одне одного, але й про мислення, про те, що дійсно чіпляє людину. Спілкуючися з новим чоловіком у вашому житті, ви, звичайно, захочете знати його мову кохання. Що для нього важливіше? Проводити час разом, чути компліменти, торкатися одне одного, допомагати одне одному чи дарувати подарунки. І, до речі, про подарунки. Сюрприз має бути обов'язково маленькою частиною вашої подорожі. Привезіть маленький сюрприз або зробіть маленький сюрприз. Не потрібно вкладати великий бюджет у цей сюрприз. Нехай це буде щось просте, але цінне, значиме. Щось таке, про що ви подумали заздалегідь і організували це. Чи організували, чи привезли, чи подарували. І тоді для чоловіка це буде набагато яскравіший меседж про те, що you care, тобто вам не байдуже. І ви робите усе можливе для того, щоб вкладати також свою частину у ці стосунки. Отже, я запрошую вас стати нашою клієнткою. Заповнюйте лінк за посиланням у цьому відео і ставайте клієнткою, якщо ви ще не наша клієнтка. Як ви бачите, ми у Matchmaking Boutique Possible допомагаємо дівчатам будувати стосунки, допомагаємо об'єднувати людей, коли вони мають спільні інтереси, наголошувати на важливих речах і говорити про все те, що їм потім потрібно буде дізнаватися одне про одного і робити разом. І це не просто знайомство, а це знайомство, яке має потенціал стати стосунками. Якщо ви, звичайно, і той чоловік, з яким ми вас познайомимо, захочете цього. Я вас чекаю у свої клієнтки, а також клієнток чекаю на наш speaking club, тому що чоловіків багато, вони різні і вони дуже класні.
Спілкуючись з ними, ви отримуєте впевненість в собі, знання, як це працює, практику англійської, ба навіть хтось з вас, можливо, і побачить свого коханого в одному speaking-клубі. Хто знає. Але відвідувати, спілкуватися і пробувати. Це про Matchmaking Boutique Possible. А ми вас підтримуємо.